Привіт всім поціновувачам солоденького! Сьогодні з вами приготуємо вафельний тортик. Він є незвичним. Чому? Зараз розповім. Тож, поїхали готувати. Для початку нам потрібно приготувати шоколадну помадку. Беремо десять столових ложок молока, п'ять столових ложок цукру і п'ять столових ложок какао, сорок грам вершкового масла і кладемо варити на середній вогонь, періодично помішуючи до того періоду, поки наша маса не стане густенькою. Далі нам потрібна одна пачка вафель. Вони можуть бути любі. Нам потрібно чотири штуки. На дві штуки викладаємо шоколадну помадку, але не всю. Залишимо трішки для декору. На цих двох частинках все красиво розрівнюємо і викладаємо зверху наші дві, ті, що залишилися. І все це можна відкласти в сторонку. Далі приготуємо крем. Беремо чотириста грам вершкового масла і чотириста грам згущенки. Це все гарненько перебиваємо блендером до однорідної маси. Ось така вона гарно виходить. І все, тепер можна формувати тортик. Для низу беремо одну частинку тих вафель, які ми змастили шоколадною помадкою. Викладаємо крем, викладаємо вафлі, крем і так поступово. Далі присипаємо корж смаженими горішками. Вони можуть бути любі, грецькі, арахіс, ті, які ви любите. Перед цим їх потрібно обсмажити. І трішки знову змащуємо кремом і викладаємо наступну вафельку. Знову мастимо кремом і викладаємо вже печиво. Воно може бути любе, те, яке ви полюбляєте. Його подрібнюємо І все. Завершальним етапом буде ті вафлі, які змащені помадкою, ота друга частина. Помадка, яка в нас залишилася, викладаємо повністю на корж. І все гарненько розрівнюємо по бокам. Краї тортика мені захотілося прикрасити арахісом. І все. Так виглядає набагато краще. Здається, звичайний вафельний тортик, але він має свою родзинку. Ось такий він всередині, просочений кремом, горішками. Це дуже ароматно і однозначно сподобається вашим діткам. Всім гарно дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working